Моя компанія займається систематизацією, автоматизацією бізнес-процесів з 2010 року. Тому можу точно сказати, що трапляється з бізнесом після того, як процеси систематизовані. Перше, команда працює самостійно, і у власника управлінця є час на якісь інші важливіші справи. Друге, клієнт частіше повертається, тому що постійно отримує достойний рівень сервісу та обслуговування. І третє, прибуток збільшується в середньому 20-40%. Тому, чим раніше ви почнете систематизовувати, автоматизовувати свої процеси, тим швидше ви зможете заробляти більше. А ми вам в цьому можемо допомогти. Пишіть в директ, з задоволенням проконсультую.